Чотири рази Stihl. Перший намальований на пилці – це назва німецького сімейного бізнесу, бренду Мотопил. Ви знаєте, багато хто знає Stihl. Це нічого не означає, просто прізвище німецьке. Але від нього ми запам'ятаємо наступне Stiel з довгим «і», тому що пилкою Stihl ми поріжемо з вами стовбур, стебло, держак. Щось таке от довге витягнуте. Червоний Stiel – це штіль. На вулиці штіль, погода тихо, спокійний. І Stihl останнє – стиль. Дивіться на ці картинки. Stiel, держак, стовбур, стебло квітки, держак молотка. Від виделки оце от держак, чи як його називати. Далі, від фужера ніжка, від черешні, е, черешки, ми кажемо, так? Те, за що тримається ягода, морозиво на палочці, гриба ніжка, теж буде Stihl. Hol bitte zwei Stielgläser. Принеси, будь ласка, два фужера. Ich möchte ein Eis am Stiel. Я хочу морозиво на палочці. Gib mir bitte Holzbrett mit Stiel. Дай мені, будь ласка, дош- дощечку з ручкою. Die Kinder saßen völlig still. Діти сиділи повністю тихо. Das Wetter ist still. Погода спокійна. Das Kind ist verdächtig still. Дитя підозріло спокійне, тихо сидить. Die Farbe passt besser zu, zu meinem Stil. Ця фарба пасує краще до мого стилю. Die Zimmer sind klassisch im Stil. Кімнати є класичні в стилі. Про стиль можна ще сказати по-іншому. Можна так, як у нас в старому стилі, в класичному стилі, в новому стилі, im alten Stil, im klassischen Stil, im neuen Stil. Можна сказати, в стилі арт-деко, в стилі лофт, в стилі хай-тек, im Stil von Art Deco, im Stil von Loft, im Stil von Hightech.